Вітаю, шановні любителі металолому, металообробки, різних залізяк. Сьогодні в мене такий деньок ремонту ГБЦ. Вже дещо забрали, дещо ще принесли, треба зробити. Ось тут на поварку, на шліфовку. Але то не головне. Трошки срач я розвів, ну не так срач, просто запчастини порозкладав і працюю. А головний пацієнт дня, ну я вже за пару приходів, знаєте, взявся до нього і помалесенько роблю. Така головка, думаю, комусь знайома, вона то з трактора, чи то з МТЗ, чи то з ЮМЗа. Історія така, що, ну, то знайомий такий товариш приносить і каже, що батько хотів поміняти гнізда, бо дуже-дуже сильно вже просажені, вони вже притиралися мільйон разів, вже круглі тут поставали, знаєте. Хотів поміняти гнізда, ну, бо закупили вони повністю все для заміни. Закупили, бачите, нові клапана, закупили гнізда, закупили нові направляючі. Направляючі пробували вибивати, потрощили, побили їх, виняти не змогли ніяк. Ну, а щоб виняти гнізда старим дідівським методом, знаєте, взяли що, запхали клапана туди, так, до шляпки клапана приварилися і давай з другої сторони товкти. Товчуть, а воно відривається, товчуть, а воно відривається. Сидить гніздо і не достається. Ну, скажімо, коли головка алюмінієва, то легенько три прихваточки і дійсно вибив старим клапаном. Ну, коли все під заміну, найпростіший варіант. А тут кажуть, не тут, а то воно було. І наробили, коротше, такої каки, і гніздо виняти не могли. А я на те все діло тако подивився і кажу: чоловіче, а що ви тут хотіли виняти? Яке гніздо ви хотіли виняти, якщо тут немає гнізд? А отак, їх тут просто-напросто немає. Ота фаска нарізана, це є просто тіло головки. Зйомного гнізда в цій головці немає. Таке частенько буває на чавунних головках, на мотоблоках, на тракторах. Часом буває, є гніздо запресоване. А в даному випадку конкретно його просто тут фізично немає. І тому товчи, не товчи, ти будеш виривати просто-напросто чугун і нічого ти звідти не виймеш. Вихід лише один. Ну, не викидати ж головку, вартість головки там біля 20 тисяч, скажімо. Та й не факт, що ти візьмеш хорошу. Ця головка не дує, нічого, просто вже нема куди далі. Вихід який? Заміна направляючих, бачите, я їх вже всі поміняв, всі новесенькі, всі гарненькі там. Росточка з допуском, з натягом, запресовка нових гнізд, бачите, я вже тут зробив 3 штуки. Спочатку щось не думав знімати це діло, але потім надумав все-таки відзняти.
Розточка, запресовка і тоді вже підрізка під клапан вже дуже точно і гарно. І після того притирка пастою, щоб ту фасочку прирізану вже зробити вообще дуже плотною і класною. Тому зараз тим займемося, що вспіємо, те вспіємо. Цю роботу роблять спецінструментом зазвичай. Ну, можна зробити і примітивнішим. В даному випадку клапана отакі ось здоровезні, знаєте, я можу обійтись без пілота, бо та направляюча для розточної головки, для клапанів називається пілот. Я роблю тут простіше, ну, мені це швидше в даному моменті. Я покажу вам, пропущу ті два гнізда, покажу вам на прикладі великого, бо в мене якраз під нього вже настроєна розточна головка і різець. Дивіться, як роблю це діло я. Так от примагнітимо зараз сюди тримача з індикатором. Так, під'їду столом доверху. Ну так, щоб ви орієнтувались, то просто, бачите, клапан новий, точність виконання досить хороша у нього. Ну, биття мінімальне. Так, зараз ще раз поставлю. Бачите. Тому для розточки під гніздо я просто використовую клапан. А так мені набагато швидше. Поставив, під'їхав індикатором, обкатався. Там обкатався здебільшого плюс-мінус 2 сотки. Після того без проблем можна знімати магнітний тримач із індикатором. Так? Тепер центр обертання шпинделя чітко соосний із центром обертання клапана. Знаючи, ну, заміряючи висоту від площини отого, ну, від площини головки, так? А вона в мене є паралельна столу, так як стоїть на паралельках. Я собі збив, виставив на нуль, так і є. Ну, орієнтація по лімбу, отому, не по лімбу, а по лінійці. А на лімбі збиваю просто на нуль. Оце в мене йде торкання до площини блока. Обороти, включаю шпиндель і запуск. І тепер вручну, потрошки, рахуючи висоту подачі необхідну, провожу врізання. От пішло торкання.
Далі збиваю розмір по гнізду, виставляю розмір на мікрометрі і ставлю 0 на нутромірі. Я мусив зняти отой такий підпружинений поясок, так, бо він мені не дозволяє залізти, бачите. Так, є. І от бачите, скільки тут стружки намело мілкої. Пробую заміряти, що в мене виходить. Так, знаходжу серединку. Так, у мене 3 десятки, бачите, 3 десятки натягу. Трошки забагато, роблю 15, 17, отак, ну в районі 15 сотих. Гніздо досить велике, залазить гарно і плотно. І далі піддаємо, дивіться, от розмір. Так, головка досить оця точна. Так, трошки менше, навіть як 15, бо знаєте, тут, щоб не помилитись, краще ще раз пройти лишній раз. Бо якщо переборщиш і зробиш за малий натяг, то дякую тобі за те ніхто не скаже. Тут повинні триматися добре сідла все-таки, так як дозволяє запресовку зробити дуже плотно. Бачите, коли гарно заточений різець, то поверхня така чистенька, блискуча, навіть не дивлячись на те, що то радянський автопром. Так, після підготовки гнізда знімаю таку фаску, щоб воно не задирало метал під час пресовки. І отой торцую, шліфую торець. Бо в мене тут теж гарно заторцовано воно. І я коли ставлю гнізда, то останнім часом ще використовую такий нероз'ємний клей. Він мене проскакував уже в відео якось. Обезжирюю, ну бо тут, кажу, робота відповідальна, то не якась втулка. Такі спеціальні, бачите, направляючі під велику втулку, так, і під маленьку втулку. Воно центрує і давить під час запресовки на верхній отой бурт, щоб не розпирало. Ну, ні в якому разі не можна давити десь на центр, бо конусом буде розпирати і буде ламати втулку.
Отаким чином вони виглядають. Центрується воно по самій направляючій клапана, так. Центрується, ставиться. І тоді гніздо йде без перекосу. Так, зелений нероз'ємний клей. Пленочку робимо. Він там, кажу, не сильно потрібний, але так, щоб себе вже забезпечити, щоб бути точно впевненим в тому, що воно буде тримати. Температура там, в принципі, ну, не настільки воно там розігрівається до такої температури, щоб він не витримав. Ну, не знаю. Ставлю. Навіть якщо він не витримає, то принаймні загорить і закуксує, і уплотнить гніздо ще більше. Так, я його використовую постійно. І роблю це все діло на холодно. Колись практикував і підігрівати, і охолоджувати. Ну, гнізда можна охолоджувати, але, в принципі, в чавунну головку, кажу, воно не задирає. Коли алюмінієва, да, є великий ризик задерти при такому величезному натягові. В чавунну воно йде так. Ну, я роблю так. Це неправильно, але все ж таки. Головне точні удари. Спочатку гарно заходимо і до упора. На станку бити не можна, то я теж знаю, но станок мій, що хочу, те роблю. Усьо, гніздо там, гніздо сіло в упор, клей буде тримати по торцю, клей буде тримати з боків. Моє завдання зараз підготувати під розточку, всі гнізда пресую, тоді наново виставляюся і кожне буду проточувати. В цьому випадку мені трошки везе, що головка є плоска і клапана перпендикулярні, не треба виставлятися, бо буває, коли клапана стоять під вуглом чи косина в головці, там трошечки інша затія. Бачите, роблю з запасом, у мене залишається невеличкий такий бортик відносно цього, бо старі гнізда, от ви можете порівняти, наскільки вони нижче отої проточки під форсунку. Бачите, у мене запасу якраз на проточку є. І висоту вже буду робити під час підрізки. Так званий ремонт в домашніх умовах, але оце найкраще рішення оцього питання. І щоб, як то говориться, підбити підсумок тієї роботи, то мені, бачите, я ще не доробив гнізда. Я вже поки що залишаю цю роботу, бо маю іншу, але, як то говориться, щоб, знаєте, вже добити до кінця те діло і показати повністю роботу всю, то що робимо? Вже після завтулювання, так, ну я в даному випадку поставив розгортку. У мене розгортка в нуль, вона плотно дуже заходить в гніздо. Обкатуюсь аж там напроти гнізда. Обкатуюсь чітко, бачите. Обкатуюсь в соточку. Ну, щоб там не більше, як сотка биття було.
І так, трошечки по теорії. Такий прибор дуже мене виручає. Колись мені підігнав його, ну там деяку роботу я робив йому, підписник Віталік Химчук фамілія. Чесно, кожен раз вас згадую, дуже ним задоволений. Дивіться, клапана. Клапана нові, так, в мене абсолютно нові. Клапан, він є шліфований в вугол от, 45 градусів. Так. 45. В цих сьодлах, що мені привезли, бачите, заводський вугол наклона. От я отак от міряю собі, ставлю на одну, ставлю на другу, трошечки більше 60 градусів, десь до 65 градусів. Ну і по клапану замітно, коли прикладаєш, що воно абсолютно не сходиться, що набагато більш гострий вугол. Не знаю, чи вам буде видно. Отако зараз, може, якийсь просвіт попробую зробити, бачите? Набагато більш гострий вугол. Я для себе вибираю отакі величини, оскільки в мене клапан є 45 градусів, а мені по центрі клапана треба зробити фаску, щоб коли клапан сяде, фаска сідла центральна впиралася в центр клапана. Тому я роблю один вугол, прорізаю на 10 градусів більший клапана, другий на 10 градусів менший. Тобто прорізаю для початку, роблю один вугол 55 градусів, прорізаю нижній. І після того верхній прорізаю 35 градусів, і в їхньому тому куті, коли вони зійдуться, буде в те місце чітко ставати середина клапана. Після того став, коли я вже прирізую всі сідла, просто-напросто беру трошки алмазної пасти і легесенько притираю, так як є нерівності на клапані, скажімо, можуть бути нерівності, неточність виставлення. А так, взяв їх, ну, обладнання ж в мене ж не заточене спеціально під прирізку тих гньоздів. Хоча обкатку стараюсь робити дуже, ну, дуже так точно, знаєте. Але коли ти його потім притер, то воно вже виходить ідеально. Прирізку першого вугла вже зробив я, бачите, блистить гніздо. Гнізда оказалися металокерамікою. Вони такий жовтуватий відтінок мають. Так, вони чорні, а коли прорізав, бачите, появився жовтий такий відблиск. От таким чином собі можу визначити вугол, так. Поставив, бачите. Можемо рахувати від нуля, так. 90, 80, 70, 60, 55. І другий номер. Бачите, це лінієчка з вуглом 45 градусів.
Так виглядає другий номер різця. І, знаєте, при кожній роботі є якісь нюанси. Для початку, поки я прирізав першу кайомку, пробував і на вищих оборотах, і на нижчих оборотах, а в кінці для себе вибрав взагалі начу технологію. Так, трошки ведешки, воно ніколи не пошкодить при різанні. Підвожу, виключив, значить, шпиндель, так, відключив його від коробки передач, він крутиться легенько. І прокручуючи за шпиндель легенько, додаю висоту. Коли вже починає брати повним різцем, просто додаю висоту і на таких маленьких оборотиках фактично як вручну прирізаю. Конкретно на цих гніздах так досягається найкраща чистота, просто зеркало. І то чим менші обороти, тим чистіше ріже. Ну, знаєте, я ж кажу, бувають всякі випадки. Можливо, жорсткості станка не вистачає. Добавляю там собі по пару соток. І так от воно прекрасно йде. Основне додати на ходу, щоб не було такої жорсткої врізки і не було потім рівчаків. Ріжемо до тих пір, поки фаска не стане по центрі, ну так, приблизно по центрі сідла. Це не обов'язково робити до центру, того що, ну, в мене фактично всі гнізда однакової висоти, і врізку я роблю точно на ту ж висоту. Тому я можу без проблем орієнтуватись по цьому, але насправді висоту потрібно вже міряти конкретно по самих клапанах. Першого я роблю, ну, так як тут в мене регулювання буде за допомогою викручування гвинта, так, то там, де гідрокомпенсатори або шайби, там треба дуже точну підгонку. Ну, тут я можу цим не запарюватися особливо. Просто зроблю так, щоб візуально воно виглядало гарно. Бо регулювання тут ого-го, а висоти в мене набігає 2 мм вверх. От і все. Тепер пройду отак от на чисто пару разочків, його виглажує просто капітально.
Так виглядає вже прирізане гніздо. Бачите, фактично дуже гладенько, гарно. При отакому положенні справ, отак дуже чітко видно, бачите, оту лінію. При такому положенні справ притирка клапана займає буквально пару секунд. Тут достатньо зняти пару сотих, полоска зробиться ширшою і клапан буде прекрасно притертий і тримати дуже герметично. Отак от наніс звичайний маркер. Зараз трошки помажу, щоб легше крутився клапан. Бачите, він легенько ходить, тут все як має бути. Ой, його аж. Так, і прокрутимо, давайте. Візьму так плоскогубцями його. Подивимось, що там на тому гнізді залишається. Тако, давайте для початку. Ага. Отак от фасочку, видно вам. Бачите, фактично по центрі клапана рівномірно. Дивіться, без всяких цих. Зараз якось виберу світло краще. Без просвітів, рівномірна риска. А на гнізді видно чорний слід вам. Бере чітко оту площину. Зараз та площина в мене гостра, але після того, як я нанесу трошечки пасти і притру його, вона стане шириною десь з міліметр. Цього достатньо для хорошого прижима і втримання тиску в циліндрі. І плюс не буде такого теплового навантаження на клапан. Ну і оскільки я не декларую себе як якийсь великий спеціаліст по прирізці, по заміні гнізд, але таку роботу час від часу все-таки беру робити. Тому я роблю так, якщо ви робите по-іншому, я радий і головне, щоб воно все правильно ходило. Як завжди, радий був вас всіх бачити. Дякую за перегляд, бувайте!